Нарешті вже без снігу і гарна погода. Надіємося, що вже буде гарна весна. Нове, друзі, свіже відео для вас. Сьогодні вже 12 квітня. Ми зараз знаходимося біля колишнього супермаркету Торба. Бачите, оренда, продаж. Супермаркет тут ніякий і так і не запрацював. Субота, друзі, субота, ажіотаж перед вербною неділею. Дуже багато людей зараз на базарі. Ми також зараз зайдемо на базар, покажу ціни, покажу, скільки людей на продуктовому ринку. Також потім підемо ще, покажу торговий центр «Вектор», буде стихійний ринок на вулиці Стебницькій, також покажу найдешевший супермаркет у Трускавці Дивоцін. Ну і запитували в коментарях, де знаходиться крафтова сироварня, також зайдемо аж до сироварні. Так що, друзі, запрошую вас всіх з собою на прогулянку, сідайте зручніше, відео буде трішки довше, ніж зазвичай, і ми вже підходимо до вулиці Стебницької і пройдемось практично всією цією бізнес-вулицею до крафтової сироварні. Прямо вулиця Івасюка, бачимо, продають сьогодні дуже багато верби.
Яку ціну верба?
Ціни різні, від 10 гривень до 50.
50, так?
Ну, 10 гривень мається на увазі така звичайна, а вже більш прикрашена, тут 50 гривень вартує. Дуже багато людей продають якраз цю вербу, щоб завтра освятити. Також люди продають тут власну продукцію, вирощену на власних городах. Гарно світить сонце. Ще вчора цілий день падав дощ, зранку сніг був вчора, потім дощ, ввечері дощ, вночі також дощ. Ну, аж сьогодні зранку припинився і бачимо, був сильний туман, а зараз вже туман розвіявся, вийшло сонце, такі хмари, бачите, важкі, але погода гарна, плюс 6 зараз. Також будемо йти біля житлового комплексу «Мрія». Запитували в коментарях, які там ціни і чи продається нерухомість. Все по порядку розповім, як тільки підійдемо до цього житлового комплексу. Дуже багато людей зараз. Зараз 11 година практично. Ось торговий центр Славутич, а праворуч торговий центр Європа. Зараз я вам його покажу. Давно я не знімав продуктовий ринок по вулиці Стебницькій. Вже люди почали навіть в коментарях писати, питати, коли буде відео з продуктового ринку. Можливо, хто, знаєте, свіжий підписався на канал, почав дивитися відео про Трускавець. І раніше я часто кожної суботи практично знімав продуктовий ринок. Ну і сьогодні також субота, так що йдемо, зайдемо всередину, подивимось, які ціни, скільки людей, що продають. Ну, ціни, знаєте, так, ціни зараз космічні. Я думаю, що вже після Пасхи ціни трішки на такі свіжі продукти поповзуть вниз. М'ясне, звичайно, піде вверх, а ось ці всякі фрукти, овочі, думаю, може підуть трішки вниз. Ось тут сухофрукти продають.
Бачите, камери в темних приміщеннях знімають трішки гірше, так що вибачайте за якість зйомки на продуктовому ринку. Ну, потім підемо на вулицю, буде набагато краще. Багато тут продають різних солодощів, бачимо яйця, не знаю чи домашні, але по 6 гривень продають на цьому ринку. Дуже багато різних солодощів, бачимо, навіть вже продають, паски продають, ну але це паски такі там польські, італійські. Це ще не ті, які люди печуть власноруч. Немає багато людей всередині ринку. Ну, знаєте, в Трускавці тепер вистачає супермаркетів. Відкрили 2 роки тому новий торговий центр, там є величезний сільпо. Більшість людей в торгових центрах, ну і в супермаркетах. Думаю, що на продуктовий ринок приходять ось за таким свіжим редиска 24, бачимо різні трави продають, помідори по 130, 120, огірки по 130, є, бачите, помідори і по 140, менші капуста 95, картопля по 25. А тут є рибний відділ. Ну, бачимо, і ковбаси продають. Ну, це все привезено з-за кордону. Тут, ну, є і українські продукти, але більшість товару з-за кордону. А тут взагалі оце все польське. Польська продукція. Є тут і такий магазин, як Феєрія Смаку у Трускавці, де також привозять з Польщі продукцію по вулиці Скоропадського. Там майже все польське. Ну і тут, бачите, на ринку вистачає також польської продукції. Ціни практично, бачите, всюди одинакові у всіх продавців. Тут так само огірки по 130, помідори 140, 120. Мене цікавить ще м'ясне. Йдемо в Галицьку свіжину. Бачимо, там завжди черга в Галицькій свіжині. Тут курячий відділ. Ну, куряче м'ясо продають. А тут вже свино-говяжий. Сало свіже по 170 гривень, фарш свиний по 190 гривень, лопатка 220 гривень, ну і шия чи карківка для шашлику коштує 289 гривень за кілограм. М'ясо, друзі, подорожчало десь приблизно на 20-30 гривень м'ясо подорожчало від останніх відео, коли я знімав приблизно півтора місяця тому. Ось тут є, бачите, сирна продукція, ну, дуже багато цін, дуже багато сирів різних. Хочете, поставте на паузу, подивіться, які ціни на сирну продукцію. Ну, а ви запитували в коментарях, друзі, що приїхали на курорт і хочете скуштувати крафтового сиру, і питались, де знаходиться крафтова сироварня. У мене є кілька відео на каналі, де знаходиться крафтова сироварня. Також я заходив всередину, знімав там ціни, продукцію. Обов'язково я під цим відео, друзі, в описі під цим відео буде посилання на відео якраз оці там, де я про ціни розповідав, заходив всередину в цю крафтову сироварню. Кому цікаво, друзі, зайдіть, подивіться, ну але по дорозі ми все рівно сьогодні зайдемо до крафтової сироварні. Бачите, Євротренд секонд-хенд, також копієчка. Ну, бачите, у Трускавці не такий великий продуктовий ринок і також базар, як, наприклад, у Дрогобичі, чи в Самборі, чи в Стрию, а набагато менший. Раніше взагалі тут були ціни великі, космічні, і в Дрогобичі, наприклад, було набагато все дешевше, і в Стебнику, і навіть люди їздили за продуктами в ці міста купляти, бо тут було дорого. Ну, але коли вже почали відкриватися супермаркети, з кожним разом все більше, ну, ціни вже практично вирівнялися, я думаю, що взагалі навіть по цілій Україні. Ось тут, бачите, компанія «Срібний дім», відділ продажу, продають нерухомість якраз от за зеленою огорожею будується житловий комплекс «Мрія», вже встановили будівельний кран, вже фундаменти залиті. Я думаю, що до кінця року вже буде каркас будівлі точно буде зведено. Отже, я вам обіцяв розповісти про ціни, які зараз на нерухомість у Трускавці, а зокрема, от якраз в житловому комплексі «Мрія». Квадратний метр тут стартує від 1180 доларів за квадратний метр. Однокімнатні квартири від 33 квадрати до 68 квадратів. І однокімнатна квартира, наприклад, 33 квадратних метри буде коштувати 40 960 доларів. Двохкімнатні квартири від 56 квадратів до 78 квадратів, ціна також від 65 тисяч доларів. Трьохкімнатні квартири також є. Ціна вже буде трьохкімнатної від 92 510 доларів. Навіть є шестикімнатні і семикімнатні. Отже, шестикімнатна квартира буде коштувати від 289 тисяч доларів, а семикімнатна буде коштувати від 353 тисячі доларів. Також продається комерція. Квадрат комерційного приміщення буде коштувати 1450 доларів. Ось так. Ну, є комерція, найменші приміщення 53 квадрати, і це приміщення буде коштувати 76 710 доларів, і продається також паркінг від 13 тисяч 10 доларів. Ось такі, друзі, ціни.
Ліворуч від нас знаходиться торговий центр «Вектор», якому вже в червні цього року буде 2 роки. Час летить, час летить невпинно, здавалось, ніби тільки рік, а вже другий рік діє оцей торговий центр. В ньому є якраз супермаркет «Сільпо» величезний. Нагадаю, що в Трускавці було два супермаркети «Сільпо», один в мегамаркеті ТКС біля верхнього бювету, але його там зачинили, там на тому місці тепер супермаркет «Траш» два рази менший, а «Сільпо» тільки тут є. У Дрогобичі є близнюк оцього торгового центру і навіть в Червонограді Львівської області. Ну, зараз воно називається місто Шептицький. Там також є близнюк цього торгового центру. Тільки в Трускавці «Вектор», в Дрогобичі називається торговий центр «Парк». Ну, в Червонограді я не пам'ятаю. А ми вже підходимо до Стебницького кільця. Тут зараз почнеться площа В'ячеслава Чорновола. Тут також, бачите, люди продають власну продукцію, вирощену на власних городах. І також сьогодні популярний продукт – це верба. Завтра будуть освячувати, завтра підемо до церкви. Можливо, для вас навіть зніму відео, як завтра будуть освячувати на курорті вербу, потім Пасху на другий тиждень. І завтра, до речі, плюс 18, плюс 20 на курорті. Сьогодні ще має бути плюс 10, а завтра вже суттєво потепліє. Ось це Стебницьке кільце. Тут є також магазин Єва, побутова хімія, магазин Є таке, і також є обмін валют, за який часто раніше запитували. Ну, ще трішки і вже дійдемо до супермаркету Дивоцін і також до крафтової сироварні. Прямо пішла до гори, вверх вулиця Василя Стуса. Там є церква Іллі. Бачите, ще калюжі лишились від нічного дощу. Але так, вже бачите, сонце. Весна, друзі, весна, і сонце тільки вийшло, і вже зразу все сухо, все гарно, зелено. І я думаю, що з понеділка дуже багато дерев розцвіте у Трускавці, особливо сакури, яких тут дуже багато. Праворуч від нас знаходиться в цьому будинку відділення Ощадбанку центральне. Цілий тиждень практично, як з понеділка почалось, сніг, друзі, сніг кожного ранку, я вже знімав для вас відео, показував. Вчора вже не знімав, але вчора також зранку мело снігом. Я їздив вчора в Східницю, їздив там ще в гори, в село. Також зняв відео, але вже, напевно, завтра закину це відео. Побачите, там було біля 10 сантиметрів снігу. Казали, що у Трускавці дощ падав, а і снігу не було вже в 10 годині ранку, а там було досить багато снігу. Я думаю, що він ще і сьогодні лежить. Прямо перед нами знаходиться, раніше колись тут був супермаркет «Барвінок», хто пам'ятає, також величезний супермаркет, досить багато років він тут працював.
А зараз на цьому місці супермаркет Дивоцін з найдешевшими цінами на продукти у Трускавці. Тут таких багато є, і в Дрогобичі є, і в Бориславі, бачу, в Самборі супермаркет Дивоцін, ну і є також у Трускавці. Бачите, багато авто стоїть, люди закуповуються продукцією. Автобус, який їде до Борислава від Стебника. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ліворуч від нас, друзі, крафтова сироварня Файна. Ось яка власниця вийшла, пані Олена. Відео, друзі, є на каналі, я обов'язково ще дам посилання в описі під цим відео. Кому цікаво ціни і як виглядає сироварня, яку продукцію виготовляють, можете зайти подивитись на відео. Ось так крафтова сироварня виглядає здалеку. Тут також відбуваються екскурсії, майстер-класи, ну і дегустація сирної продукції власного виробництва. Там дуже великий вибір сирів, дуже багато різновидів, українські і не тільки. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!